Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І це друге відео, додаток до попереднього відео. Не вмістилося у мене все, що я вам хотіла показати. От, тому трошки дознімаю цьому, цьому відео. І, а по, до того, дівчата, може ви мені порекомендуєте якийсь тримач для телефону, для зйомок? Тому що мій вже такий старенький, я дивлюся, що він вже цей мій е, телефон вискакує постійно. Чи він від старості вже не хоче тримати, чи що, я не знаю, але щось я вже мучуся з цим тримачем. Тому, якщо у вас є якісь такі, знаєте, перевірені, то, будь ласка, скиньте мені посилання, де ви купували, щоб я теж собі придбала. Буду дуже вдячна. І так, хочу вам показати трошечки, бачите, ви у мене є креніку. От, але у вівторок, як вам казала в попередньому відео, теж буду замовляти, але там по креніку зараз у нас бідо, біда бідося, дуже мало його лишилося. От, тому не всі є кольори, але саме що у мене є, я вам зараз покажу, можливо, серед них є ті, що вам треба. І так, кренік четвірка. Четвірка є нуль нуль два аш ель, три штуки, нуль нуль один є, це срібло. Потім нуль нуль дев'ять, це такий, бачите, як зелененький. Потім це у нас синій нуль тридцять три, такий гарний, бачите, блакитний колір. Потім це у нас нуль нуль один аш ель. А чим відрізняється звичайний від аш ель? аш ель більше блиску дає, трошечки більше блищить. Так, потім нуль дев'яносто п'ять, такий, бачите, райдужний, гарний колір. Потім нуль сорок чотири, такий теж він тут з домішками різних кольорів. І нуль сорок п'ять теж, бачите, такий він зелененький, але там є присутні і інші кольори. Такий блищить, гарний. Так, це у нас четвірочки такі лишилися. Тепер бі еф. бі еф є нуль чотирнадцять аш ел, такий блакитний. нуль, а, нуль нуль два аш ель. Потім нуль нуль один аш ел, ось такий срібло. Так, це теж нуль нуль один аш ель і нуль нуль один просто є. Так, далі є нуль сорок чотири, такий, бачите, теж райдужний переливається. І нуль сорок чотири, ой, нуль сорок п'ять, вибачте, теж ось такий зелененький, який переливається. Це у нас бі еф. І є у мене дві ниточки ось такі. Зараз я її дістану, покажу вам.
Лохматі я їх називаю. Бачите, вони ось такі лохматенькі. Це для оздоблювання там іграшок ялинкових, там ще кудись, це як викладна нитка вона. Мікро Айс називається, нуль двадцятий номер, три метри тут її. Ось її ціна. Так, далі, трошки є у мене бісеру. По бісеру теж є багато різних номерів, але вони на складі викупу вівторок. Тому кому щось треба конкретно, то пишіть, будь ласка, викупимо. Так, є отакі два у мене набори. Тут по чотири штучки, бачите, ось такий і ось такий. Це теж для оздоблювання іграшок беруть дівчата, там десь щось додати, щоб трошки блищало, то ось такі два є. <clears throat> Так, потім в мене лишилося два бісери, які світяться у темряві. Дві штучки, вони по шістдесят чотири гривні. Ось такий рожевий і начебто світло-світло-світло зелененький такий. Так. Вони не приїхали цього разу. Так, потім ось такий зелений є, шістдесят чотири гривні. Бачите, все сиплеться і падає сьогодні. Ось такий, це найпопулярніший, напевно, є його у мене багато. Теж шістдесят чотири гривні, золотий. Білий це мікро бісер біленький. І чорний такий самий мікробісер. Я їх використовую замість фрузелків, наприклад. От, а хто там, дівчат, на що вже самі придумають, він теж по шістдесят чотири гривні. Так. І ось такий є червоний матовий, це такий різдвяний колір. Теж шістдесят чотири гривні. Так, по бісеру, по крайніку все. Тепер я вам хочу показати сумочки для процесів. І так, перша сумочка, ось такі вівці. Знову мої ці цінники, я знаю, ви їх ненавидите вже, бо не видно, але що є, що маємо, то маємо. Значить так, розмір вівців у нас двадцять п'ять на дев'ятнадцять, воно з дном. Так, і ось, як усередині немає кармашку, з двох сторін ось такі вівці класні. Вона така, знаєте, пухкенька, вона не порожня всередині. Потім ось така сумочка, дуже класна тканинка, така, що вона одразу, якщо ви на море її, наприклад, берете чи десь на річку, і набризкає вода, то вона одразу не впитається. Вона, її можна буде струсити. Якщо, звісно, погрузити в воду, то вона намокне. Але так, ось такий, знаєте, принт такий, хочеться прямо одразу на море. Ой, тридцять три десь на, на, на двадцять і десь чотири сантиметри дно. Ось ось ціна.
Так, всередині ще є кишенька, бачите? Вона стьогана, вона така пухкенька, класна сумочка. Ось така. Так, потім з маленьких є ось така сумочка. Вона йде двадцять один на двадцять два сантиметри. Ось така. Вона однакова з обох сторін. Ось її ціна. І всередині вона навіть з двома невеличкими кишеньками. Бачите? Хороша сумочка така. Так. Є. Далі з невеличких, це вже з розпродажу. Ось така зимова сумочка. Вона йде двадцять три на двадцять три і ще дно. Так, теж у неї ось така ціна. Вона, бачите, стьогана е, е, металіком навіть. І всередині без кишеньки. Ось така вона всередині. Так. І до неї в пару ось така синенька є, теж стьогана. Ось така, Дід Мороз такий. Теж вона невеличка, без кишеньки всередині. Ось така. Так. Далі, ось такі пташки, соняхи. Подивіться, яка краса з китицею. М-м, прям сама в шоці. Так, тут у нас розмір, зараз хвилинку, щось я знову, замість того, щоб все собі записати, то Наталка тут сидить, ротяку відкрила і, і все. Так, тут у нас розмір двадцять дев'ять на двадцять шість сантиметрів і е, дно три сантиметри. Всередині, бачите, кишенька і вишивка машини, йде такі ось катушки з ниточками. Подивіться, яка краса. Це тканинка американська, дуже така вона гарної, гарної якості. Так, далі ось такий як конвертик. Конвертик у нас, зараз вам скажу. Давай. Так, конвертик у нас розмір має тридцять один на двадцять вісім сантиметрів. Тут ідуть на магнітних таких закльопочках, бачите? Ось так відкривається, і тут у нас ось так. Ось так. Вона теж стьогана, така маленька, е, м'якенька, верніше, приємна, і теж це американська тканинка. Так. Потім собачки лишилося два ось таких конверти. Один ось такий двадцять два на десять сантиметрів. Це з прозорим віконечком, такий пінальчик невеличкий, бачите? Так, отакі песики. І трошки більшенька виходить у неї двадцять вісім на двадцять сантиметрів.
Ось така. Так, потім ось така сумочка, вона дуже така, тканинка тут хороша. Якщо брати з собою кудись носити, то дуже вона така цупка тканинка, її можна прати, як зазвичай. Вона, бачите, стьогана. От, всередині вона з кармашком на молнії. Там теж, бачите, кармашик на молнії відкривається, туди все складається, все як положено. Так. І коштує вона ось ось стільки аж. Прям даром, можна сказати. Так, далі Дід Мороз ось такий. Тут це я вишивала цього діда особисто. Так, ось ціна. Так, а, а, а розмір, а розмір, зараз, дівчатка, я візьму лінійку і так поміряю, бо я не знаю. двадцять вісім на, на двадцять два і дно тут п'ять сантиметрів. Так, і всередині там теж є кишенька, бачите? І ось така вона біленька, гарненька. Дуже класні ці сумочки, я їх люблю, тому що, як то кажуть, знаєте, в вишивку вкладаєш шматочок своєї душі, то вона, оці дві сумочки з моєю <laughs> душею. Прям. Так, ця сумочка, бачите, тридцять два на вісімнадцять і шість сантиметрів дно. От, теж вишивала я то цього діда. Позаду він отак виглядає. Так. Всередині кармашки два великих таких. Ось так. Ось так. Так, далі з прозорим віконечком ось така сумочка для пляжу. <laughs> Я її пляжно називаю. Позаду просто от такий калейдоскоп класнючий. Теж стьогана. тридцять сім на двадцять дев'ять сантиметрів. Вона а, має розмір. Так. Далі ось такі Діди Морози. Ціна відклеїлася. Зараз, а ні, це не від, це не звідси ця ціна, вибачте. Так, ось її розмір тридцять дев'ять на тридцять сім. І ціна, ось такі Діди Морози. Тут прозоре віконечко, ви бачите, да? Отак вона відстягується і туди складаємо все, що нам треба. Величенька така хороша сумочка, позаду хо-хо-хо. Ось така. Так. Далі, знову таки новорічний принт, це гноми. Ця сумочка вже йде з дном, ось, бачите. Так, тут йдуть, це від неї був цінник, бачите, я думаю, звідки він відвалився, він від цих гномів відвалився. Вона теж величенька, під, під четверті нурги, тут вже є ручка ось така. Так, ось такі гноми, сумочка гноми і лимончики.
І лимончики. Лимончики мають розмір у нас тридцять вісім на тридцять чотири, три сантиметри дно. Теж тут прозоре віконечко, а позаду такі соковиті лимончики. Ручка є, дно є цієї сумочки. Отак, бачите, кудись з собою брати. Нагадую, вони дуже добре перуться і будуть чистенькі, якщо десь вимазали, тому що багато дівчаток носять їх з собою десь в процеси. Так, потім ось такі парасольки, величенька сумочка. Зараз я вам скажу, скільки вона, який вона має розмір. тридцять вісім на двадцять чотири сантиметра і п'ять сантиметрів дно. Так? І всередині вона йде з кармашком. Ось він, цей кармашок. Всі вони, бачите, приємні дуже і на дотик, і візуально. Ось її ціна. Так, все. На сьогодні все, що я вам хотіла вже показати. Е, нагадую, що аксесуари я вам показала, але це ж не всі, далеко не всі, багато ножиць, багато ще всього є. Тому якщо ви знаєте точно, що вам треба, пишіть, будь ласка, у вівторок викуп по всіх торгових марках. Я думаю, що там серед того, що є на складі ще не у мене, знайдеться те, що вам потрібно. Тому пишіть, будь ласка, чекаю на вас. Всі посилання є під відео. Гарного вам дня, наскільки це можливо. Тримаємося. Перемога неодмінно за Україною. Па-па!